В останні дні в нашій країні точилися гострі дебати і обговорення навколо так званого мобілізаційного законопроекту десять чотириста сорок дев'ять. Він стосувався багатьох аспектів мобілізаційних процесів. Суперечки точилися досить глибокі, і вони торкалися всіх основоположних питань безпеки нашої країни і обов'язків кожного громадянина перед обличчям військових загроз. Це і питання мобілізації, це питання демобілізації, це питання ротації, це питання обмежень до ухилянтів. І прикро спостерігати, коли деякі народні депутати навіть не залишилися в залі для того, щоб підтримати свої же правки, які могли би покращити і збалансувати цей законопроект. Зараз в залі дуже мало депутатів, мабуть, не більше третини парламенту. І без сумніву це викликає розчарування і ставить під сумнів здатність ефективно вирішувати критично важливі державні питання. Ми з командою «Розумної політики» глибоко переконані в необхідності здійснювати зміни, які служитимуть кращому майбутньому нашої країни. Ми залишаємося в сесійній залі, ми продовжуємо працювати над вдосконаленням цього законопроекту, ми відстоюємо свої правки, щоб забезпечити нашу безпеку, щоб забезпечити справедливість і прозорість процесів мобілізації, демобілізації і інших важливих питань. Не можна ігнорувати голос народу, голос військових, не можна нехтувати власною відповідальністю перед виборцями. Ми зобов'язані слухати, ми зобов'язані враховувати кожну сторону, ми зобов'язані працювати на благо всієї країни. І тільки так ми зможемо перемогти і побудувати міцну і незалежну країну.